Давно такого не було, і ми в захваті.
Поринути у дух справжньої автентичної Гуцульщини. У мальовничому селі Шепіт відбувається благодійний фестиваль «Смак з Косова». Чим дивують та вражають гостей фестивалю, дивіться далі у нашому сюжеті. Третього вересня у Шепоті організатори фестивалю «Смак з Косова» поєднали природу з людськими щедротами. Такий фестиваль тут відбувся вперше та мав на меті познайомити гостей із справжніми гуцулами і популяризувати їхні традиції, ремесло та кухню.
Ми зробили такі маленькі хатинки, таких сімнадцять, можна сказати, полонин. Три у нас є крафтові виробники і чотирнадцять у нас є полонин. Тут ми зробили таку хатинку Довбуша, бо Довбуш дуже багато був у Космачі, дуже багато був на Верховинщині, ну і він з опришками проходив цим шляхом сюди. І є така легенда, що він сюди, тут така колись проживала Варвара, що він сюди заходив. І ми так само хотіли цю хатинку відновити. Мета фестивалю у нас була допомогти З С У. Як Збройні сили переможуть цього окупанта, виженуть з нашої землі, як буде перемога. Ми дуже маємо великі плани на це село. Цей фестиваль – це є один з кроків для розвитку нашого села.
На ділянці просто неба розмістилися невеличкі хатинки, де місцеві господарі пропонували гостям свою крафтову продукцію та різноманітні смаколики, а понад тридцять майстринь презентували унікальні вироби з сиру.
Сирний коник – це є наша спадщина, і ми презентуємо це для нашого села.
Місцеві вокалісти та музичні колективи розважали відвідувачів благодійного заходу народними піснями, танцями, віршами та грою на музичних інструментах. А фотограф Роман Рудник презентував свої фотокартини, на яких сирний коник мандрує Карпатами.
Ідея фотографувати коника, вона прийшла спонтанно. Чисто на базарі побачив такого гарного великого коника і уявив собі його на природі. І, власне, ви бачите по фотографіях, що коник, він оживив ту природу, хоча сам коник рукотворний, але він дуже органічно вписався у пейзаж.
І хоч Шепіт декілька разів накривала сильна злива, а програму фестивалю вдалося втілити не на всі сто відсотків, на фестиваль завітали люди з різних куточків України. Тетяна із Запорізької області, яка тимчасово проживає у Микуличині, розповідає, що ще ніколи не бачила такого колоритного дійства.
Я відчуваю тут таку силу від того, що все, що тут є, це все зроблено людьми, руками. <laughs> Ці всі сири, це ці, ці корови пасуться тут на цих полонинах. Ці сири натуральні, це все таке справжнє. Це місто сили таке, воно так надихає, я не знаю, для мене це щось неймовірне.
Інші гості фестивалю також не приховують позитивних вражень. Кажуть, що такі заходи – це і спосіб підтримати наших захисників і зберегти і презентувати цілий пласт культури.
Я в захваті просто. Краса неймовірна, люди, бачу, гуцули своїм таким одягом. Ну, тобто враження якнайкраще. Надіюся, що це будуть повторятися ці фестивалі з року в рік, нічого нам не завадить цьому.
Мені сподобалось, сюди їхати довго, але це того варто.
Фестивальна культура, вона є частиною україномовної пропаганди.
А пропаганда під час війни дуже важлива. І тому цим дітям, які тут приходять, от бачите, хлопчик сидить, йому, звичайно, що цікаво, він на старості буде ці роки згадувати. Він не може сказати: ой, вибачте, в мене не було дитинства, в мене не було молодості, бо була війна, був коронавірус, я нічого не пам'ятаю з дитинства. Ну це теж не варіант. Просто це треба якось так поєднувати. Наприклад, оцей фестиваль, який «Смак з Косова», його основна мета – допомога бійцям, правильно? Тобто ми не маємо розважатись заради розваги, ми маємо розважатись заради якоїсь благородної мети.
Спеціально приїхали подивитися. Ми дуже раді, що ми попали сюди на цей фестиваль. Нам тут майже все подобається, і люди нам подобаються, і культура, і ну, все нам дуже подобається. І ми, на, дасть Бог, мирно буде, ми ще приїдемо на другий рік, опять приїдемо на фестиваль.
Дуже подобається. Ми вже просто давно не було вже такої події. Ми дуже, як кажуть, гуцули віжі далися. Дуже хочемо окунутися хоч трошечки, хоч зараз не час для цього, але людям притаманно все-таки веселитися, і це є потреба людська. Тут поєднано з благодійними внесками і підтримуємо всі, як можемо.
На кожній локації фестивалю розташували скриньки, куди всі охочі могли задонатити на потреби наших захисників. Вдалося зібрати під час заходу понад сорок тисяч гривень та триста євро. Зібрані кошти передадуть на першочергові потреби сто восьмого батальйону десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Як це банально не звучить, зібрані кошти – це є врятовані життя наших захисників, і це є вороги, відправлені додому до них у Росію в чорних пакетах. Це наша основна місія, і для цього в даний час потрібні будь-які заходи і показувати себе світові, і, ну, мається на увазі традиційне гуцульське мистецтво, і таким чином сюди затягуючи туриста, в тому числі іноземного, і таким чином наповнювати бюджет.
Навіть у такий непростий час фестивалю «Смак з Косова» вдалося подарувати позитивні емоції гостям, популяризувати культурну спадщину та допомогти українським військовим. Нагадаємо, благодійний фестиваль «Смак з Косова» реалізовується громадською організацією «Прикарпатська інформаційна корпорація», Косівською міською радою та гміною Соліна Республіки Польща в рамках програми транскордонного співробітництва Європейського інструменту сусідства Польща-Білорусь-Україна дві тисячі чотирнадцять – дві тисячі двадцять за підтримки Європейського Союзу. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.